Привіт, привіт. Повертаємося до тої шафи. Оця шафа, що зліва, це трьохдверна. Раз, два, три. Це не суцільна шафа. Оце не суцільна шафа. Ну, це шафа з двох шаф. Це трьохдверна, це двохдверна. Ціна трьохдверної 6800, ціна двохдверної 4800. Ну, і коли ми її з'єднали докупи, то вийшло в нас розмір 1,98 м, ну майже 2 метри. І дуже, дуже гарно компонує з білим ліжком, бо біле ліжко це із бука, масив бука. Ну, дуже так гарно виглядає. Рахуйте, 6 шухлядок. 6 шухлядок, да. Раз, два, три, раз, два, три. Ну, білий колір. Тут пластикова кромка. Ну, ефектно, коротше. Ну, виникає питання, для чого платити більше і для чого виготовляти під заказ, якщо і так дуже гарно виглядає. Можна взагалі зробити на 4 метри. Коротше, дуже класно.